Добре, помалу скручуємо, збираємо, ставимо нові кільця на вихлоп і займаємося ще чим? Карбом. Так, ну, нові свічечки. Так. Добре. І що? І будуть нові ще мембрани. Мембранки. Потріскали? Йоп-майо. Йоп-майо. Клеєні. Я клеїв. Хто? Та я. Оригінальні були. Оригінал. Але ми тут все діло збираємо, ставимо нові маніфолди. Турмакс. Хороші, якісні. Так, вони навіть без зажиму нижнього вже стоять так плотно-плотно на своєму посадочному місці. Ще чекаємо на мембрани, тому що вони пішли тріщинами. Це проблема не тільки, не тільки цих карбів, а й там Африки, Шадовки, стіди, в яких такі ж там мотори В-подібні, схожі карби, і які оснащувалися такими самими мембранами. Збираємо. Ну що, я вам хочу сказати. Наближаємось ми вже, напевно, що до кінцевого, до фінального результату, а саме до заводки мотоцикла. Вчора поставили двигун в раму. І пів вчорашнього дня, і цілий сьогоднішній я займався всім навісним. Якщо хтось думає, що зняти і поставити мотор — це всього лиш відкрутити кріплення, злити технічні рідини, більше нічого робити не потрібно, то ви дуже сильно помиляєтесь. Мотоцикл не новий, мотоцикл віковий, мотоцикл експлуатується і експлуатувався по бездору. Відповідно, в нього є окислення, є елементи, яким варто приділити увагу. Тобто часу немало. Якщо хтось каже, що він там за один день знімає мотор, робить якісь маніпуляції, ставить назад, і все працює, все їздить, все чітко, я не повірю. Добре. Залита в нас дистильована вода, залито масло, встановлений масляний фільтр. Качнув я в систему масло, так. Все я ще не зібрав. Чекаємо на мембрани, ну, заведу на старих, потім заміню. Значить, що робимо? Катушки відключені, катушок ще нема. Підключив акумулятор і кручу, просто кручу стартером. Для чого? Для того, щоб не було повишених обертів потім при заводці першій. Крутимо в холосту.
І що? І пішло масло. О, тиск масла погас. Так. Добре. А ну ще так. Супер. Суперсько. Ну, це все треба підключити, це не підключено. Я так, щоб пересвідчитись, що масло йде. Супер. Можемо дозбирувати і потім заводити. Прокрутив без заводки. Поставив бак імпровізований. Щось з баком не то, якась крапля там висить на ньому. Звідкись він тече, напевно. І будемо пробувати заводити. Без фільтра. Трошки тут прикриємо повітря і заводимо, <clears throat> тому що треба ще замінювати маніфолди. Маніфолди. Ні, мембрани. Маніфолди я поставив нові. Добре, ну надіюсь, що заведеться він швидко. Звичайно, не з півтичка, але повинен завестись. І тут так само купа окислень було. Так, я це все діло перепаював, хоча там провода не повинні паятись, ну так, тому що реле змінене, по трансальпах є проблема. І не тільки по трансальпах, по реле-регуляторах. Так, вони там з'єднання окислюються. Я ті з'єднання просто викинув і без з'єднань тепер. Пробуємо. Ну що, час запуску настав. Не все ще зібрано, але все готово для того, щоб запустити двигун. Такий хвилюючий момент, так, з рідини залито, е, замість рідини охолодження дистилят, бо буде промивати система ще, так. Пробуємо запускати. Перший раз без фільтра, тому що треба міняти мембрани. Так. Ну давай. Під свічки нічого не заливалося, так як є. В карби набрав свіжої, свіжого бензину. Думаю, з першого разу не стартане.
Один. Один циліндр. Один циліндр завівся, але на одному. Та як буває весною після довгого простою. Чому? Давайте попробуємо. А ну пробуємо, який не працює. Чи працює два. Дивні звуки, тому що немає фільтра. Знаєте, що дивно? Що в мене то не визвало ніяких таких емоцій. Ні, працює два циліндра. Завівся спочатку на передньому, а тепер підключився задній. Трошки треба прикрити йому повітря тут. Але працює тихенько. <laughs> Так, хлопці, що я вам скажу?
Ідеально! Ідеально! Дві хвилини тому відбувся перший запуск. Звичайно, це діло ще треба регулювати, настроювати, чіпляти там фільтр. Але то, як працює двигун, це просто, ну просто насолода. Жодних посторонніх звуків, тишина. Це кайф. Це от просто, просто кайф. Клас. Honda! Мембрани замінені. Ставимо. Корпуси субфільтрів теж відмиті, бо були такі грязні, засрані. Так. О, через один навіть всередину в мембрану грязь, бруд попав, попала, попав бруд. Добре, вирізаємо зараз і встановлюємо. Фільтрбокс на місці, вірніше той хребет поставлений, усе там затиснуто, все чистесенько. Так, підсвітимо. Фільтрки чисті. Зараз зафіксуємо. Фільтрбокс теж чистий, вимитий і всередині. Ставимо новий повітряний. Обробили його там змазкою. І будемо робити синхронізацію. Гріти і синхронізувати карби.
Так, пробуємо. Випала. Ні-а. Треба ще.
Ну що, добре? Добре. Скільки там? тисяча двісті. Між тисяча двісті, між тисяча триста оберти стоять, так? Температура у нас вже близька до включення вентилятора. І маємо такий результат.
Ця стрілочка більше закручена, тому так швидко, так швидко не реагує. Так, зараз попустимо. Дуже важко знайти отой баланс. Коротше, супер. Суперсько. Довелося трохи покрутити. Ну, компресія була, напевно, інша. Один циліндр відносно іншого. Ну, перед, перед ремонтом мається на увазі. Добре. Суперсько. Хлопків нема. Ще можна подивитися, суміш покрутити. Нічого не хлопає. Ще вигоряє то все, що в циліндрах, то, що мастилося там. Но. Оберти не гуляють, класно. А суперсько, що. Добре, лишаємо, хватить з нього. Дистилят злився чистий. Так що можемо заливати рідину охолодження. Все супер. Ну і по акції взяли синьої пепсі, будемо зараз е, заливати в радіатор. Має гарно на пепсі їздити. Ну, насправді такі о. Айпончик. Айпончик. Що? Їду тестувати. Підігрів працює. Я не провіряв. Працює. Файнезно. Зарядка. Що? Я то все підпаяв. Супер. Зарядочка супер. А, не видно. Світло є. Що там? дванадцять градусів показує. Ну, бо я тільки випхав його недавно. Кнопочка, як завжди. Треба попшикати її по дальню. Нічого, запшикаю. Працює бомба.
Мод на ходу. Все, тестую, гарнезно, класно їде. Моторчик звучить як новий. Правда, не очікував, що якесь болото тут буде після снігу. Ну то вже, то вже нічого з тим не зробиш. Трошки замастив. Мотоцикл в своїй стихії. Файнезно.